Канал Три доні. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний канал фінансово, щоб слухати ще більше цікавих казочок. Вся інформація у описі каналу. Казка «Три сестри і майстерня спогадів». Одного ранку, коли небо було молочного кольору, а вітер ледь помітно хитав штори в кімнаті, сестри натрапили на щось нове. Вони пішли у стару частину саду, туди, де дерева вже не плодоносили, а доріжки давно вкрилися мохом, і там, заплетеним живоплотом, стояв невеликий будиночок. Його не було на мапі, і ніхто про нього ніколи не згадував. «А він точно завжди тут стояв?» – спитала Соломійка, нахиляючись до замка. «Ніби хтось нам його відкрив», – прошепотіла Яринка. «Якщо двері прочинені, значить, це запрошення», – сказала Марічка і натиснула на ручку. Всередині було затишно, тепло, повітря пахло деревом, корицею і щойно звареним варенням. Але найголовніше, в будиночку все рухалося, наче сам час був майстром у цій кімнаті. На полицях банки з підписами, сміх першого снігу, обійми після сварки, шурхіт під дощем. На столі нитки, що вишивали не рушники, а сцени життя. А на стінах портрети без облич. Але якщо подивитися уважно, вони набували рис знайомих серцю. «Це майстерня спогадів», – сказала Соломійка. «А хто майстер?» – здивувалася Яринка. «А може, майстри це самі ми?» – усміхнулась Марічка.
Сестри взялися до справи. Кожна згадувала по одній миті, не найгучнішій, не найвеселішій, а такій, яка залишилася десь глибоко. Марічка, як тихо гладила маму по волоссю, коли та спала. Соломійка, як ділилася останнім печивом, не кажучи про це. Яринка, яка заснула під шурхіт старої казки, читаючи між рядків. Ці спогади лягли на полотно, як вишивка без голки. Ми зберігаємо це, навіть коли забуваємо, мовила Соломійка. І, здається, це завжди було з нами, додала Яринка. Бо серце пам'ятає краще за пам'ять, завершила Марічка. У кутку вони знайшли три маленькі коробочки. На кожній ім'я однієї з сестер. Усередині не речі, усередині мить. У вигляді відчуття, запаху, кольору, і кожна з них була справжня. Сестри закрили очі і відчули ту мить повністю. Кажуть, дітки, у кожної людини є своя майстерня спогадів. Але не всі туди заглядають, бо часом ми шукаємо велике, забуваючи про цінне. А спогади – це не вантаж, це те, що допомагає дихати. І хоч будиночок зник наступного дня, сестри знали, він не зник, він просто повернувся туди, де завжди був, їхній любові, у тиші, у тому, як вони дивилися одна на одну з розумінням. Бо майстерня спогадів – це серце, що пам'ятає м'яко.